Привітики, мої котики! Нарешті я дочекалася, і зараз ми будемо відкривати адвент-календар Victoria's Secret. Я так довго цього ждала. Різдво вже не за горами, тому ми будемо починати. Якщо я не помиляюсь, він називається адвент-календар Victoria's Secret Bombshell. Ну що, давайте вже відкривати. Вау! Ви тільки гляньте! Скільки тут віконочок! Я так розумію, що тут на 12 днів, тому що тут 12 віконочок. Ось і перше, давайте достанемо. Вау, ви тільки гляньте. Тут написано, що це Bombshell. Для чого зроблений цей календар? Це, як я розумію, самі головні духи. Боже мій, як вони пахнуть! Ой, ви просто жалко, що нельзя вам це передати. Ну що, давайте далі. Вау! Це блиск для губ з сяйвом. Який він гарний. Коштує $14. Третє. Вау, це ароматизоване мило для тіла. Ви тільки гляньте. О, боже мій, як воно пахне. Четверте. Вау! Це парфуми Midnight. Ви тільки гляньте, які вони круті. Боже мій, як вони пахнуть. Я просто у захваті. Ну що, черга п'ятого. Так, тут в нас ще парфюмчики Seduction Victoria's Secret. Так, попробуємо їх. Пахне, нагадує якимись морями, океанами та пісочком, прогулянками. Просто. Шосте. Цікаво, що це? Це шимер. Теж Seduction. Шимер для тіла. Блискучий.
А ну-ка. Вау! Це на камеру не передати, але він пахне. Я навіть не знаю, як пояснити. Черга сьомого. Так, тут в нас ще один блиск, тільки іншого кольору. Відкривати не будемо. Ну що, а вже черга восьмого. Так, тут просто парфюмчики, Bombshell. Спробуємо вже і їх. Я просто не можу описати цей супер аромат, бо це просто бомба. Цікаво, що у дев'ятому? Боже мій! Це супер-супер гламурний брелок. Там що, діаманти? Він дуже гарний, обов'язково я буду носити з собою. Що ж у десятому? А, це ще один шимер для тіла. Не будемо відкривати, він просто з іншим ароматом. Глянемо, що там у 11-му. <laughs> Ще один шимер. Ого, скільки вас тут. Ну що, давайте перевіримо, блистить він чи ні. Мені дуже цікаво. Так, де він? Так. Опа. Мені кажеться, він дуже блистить. Це так круто. Ну і наостанок. Так, тут у нас парфуми Victoria's Secret Bombshell Intense. Цікаво, який у них аромат. Дуже солодкий та приємний аромат. З ним можна ходити на вечірки та у вечірні ресторани. Дуже подобається. Мої кошечки, цей магічний адвент-календар може подарувати любій дівчині насолоду. Якщо ви хочете щось таке купити, то заходьте у магазин PINK.IRPIN. Там ви можете покупати різні такі штучки. Посилання під відео. Дівчата, а якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всіх з Новим роком та Різдвом! Всім пока-пока!